Олександр Козлов, гравець Оболоні, який сьогодні дебютував у прем'єр-лізі. Олександре, які емоції від дебюту, попри те, що програний матч, є якась момент, така от хвилинка радості особисто для вас в цьому матчі?
У мене є хвилинка радості, це дуже велика е, і дуже, так сказати, м, досягнення, так, н- дебют за першу команду. Е, н- на жаль, невдача, пр- поразка прикра, ну нічого, треба раб- е, працювати далі.
Було розуміння, що сьогодні маєте шанс вийти на поле, були ви в заявці в інших матчах, сьогодні от нарешті отримали нагоду зіграти. Було розуміння, чи це просто таке спонтанне рішення тренера?
Е, Не було розуміння, це скоріше спонтанно так випустити мене.
На полі хвилювання було, чи виходиш, хвилювання забувається? Як це відчувається гравець-дебютант на полі?
Трохи було хвилювання, але потім, коли вийшов е, перші кроки на поле, все е, хлинуло, все вийшло, вийшло від мене.
Сьогоднішній суперник, програли чотири нуль, ваша команда. Наскільки він здивував? Першу частину гри ви бачили з лави запасних, іноді там більше можна щось зрозуміти, побачити, потім другу частину поля матчу вже на полі. Наскільки от сьогодні Полісся вас здивувало своєю грою?
Ну, ми перші тридцять хвилин е, ми контролювали, могли забити два м'яча, а потім, на жаль, помінялося і ну, вийшло як вийшло.
Дякую за коментар і з дебютом вас.